Місцеві медики б'ють на сполох, адже в Івано-Франківську на 30% скоротилася народжуваність.
У 2018 році було по двох центрах 2470 пологів у міських жінок, то бачимо, що на сьогодні, тобто за 2022 рік, пологів зменшилося на 883 і становило в минулому році 1587 пологів жінок Івано-Франківської міської територіальної громади. Динаміка зниження відслідковується як в міському перинатальному центрі, так і в обласному перинатальному центрі.
Аби змінити тенденцію і щоб навіть попри війну малечі в Івано-Франківській тергромаді побільшало, міська влада заохочуватиме народжуваність фінансово.
Ми власне розробляємо нормативні документи для того, щоб у 2023 році всі мами міської територіальної громади, які народили діточок у нашому перинатальному центрі, отримали допомогу у розмірі 20 тисяч гривень, а сім'ї військовослужбовців, які беруть участь у бойових діях, 50 тисяч гривень.
Преміальні гроші зможуть отримати мешканки Івано-Франківської МТГ і зареєстровані тут вимушені переселенки, якщо вони перебувають на обліку і мають намір народжувати в міському перинатальному центрі. Івано-Франківська міськрада на наступній сесії затвердить умови отримання фінансової допомоги породіллям. Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на вежі.